Наша перша учасниця Леся каже, що чоловік, як собака, має чекати, поки йому дадуть голос. Прийшла, бо без надії сподівається.
Ноги не знімайте, не знімайте. Це моя неробоча сторона. Я не прийшла шукати чоловіка. Я прийшла переконати інших учасниць, що їм цього не треба.
Друга учасниця Роксолана описує себе як дружелюбну та далеко від інтриг дівчину, каже, що дружить з усіма дівчатами на проєкті і не причетна до їхніх отруєнь.
У мене просто дуже великий досвід в жіночих компаніях. Я інших суперниць не боюсь. Хай вони мене бояться.
Наступна учасниця Ольга колись спалила древлян, тепер хоче запалити своє серце, надає перевагу чоловікам, які не розриваються між роботою і коханням, або просто не розриваються.
Я прийшла шукати чоловіка, конкретного, Ігор. Два дні тому пішов з дому до древлян і ще до сих пір не приволочився. Допоможіть знайти.
Крайня учасниця на сьогодні Юлія каже, що завоювати чоловіка просто, якщо маєш фуру гречки, піде на будь-яке побачення, якщо це не стосується газових угод.
А знаєте, скількох чоловіків я вже пройшла, і ніхто, ніхто мені суперником не був. Скажіть мені, будь ласка, за кого голосувати, як не за жінку? Бо тільки жінка зможе Україну, жінку, вивести в світ. Як холостяк? Ми не промо до виборів записуємо? Не вибори? Хол... Вибір чоловіка. Раздайте ребятам гречку, ту, что мы, то, что мы принесли.
Як думаєте, хто завоює серце холостяка? Пишіть у коментарях.